Після звільнення двадцять сьомого січня Дмитра Живицького з посади голови Сумської О В А тимчасово очолює область його перший заступник Тарас Савченко.
І відповідно до чинного законодавства і розподілу обов'язків ці повноваження покладені на мене як на першого заступника. Відповідно, з п'ятниці я тимчасово виконуючий обов'язки голови Сумської обласної військової адміністрації. Тобто я продовжую виконувати свої повноваження як перший заступник і паралельно тимчасово виконую обов'язки керівника обласної адміністрації.
Головне питання безпекове. Тарас Савченко говорить, що військові ситуацію контролюють.
Керівник оперативно-тактичного угруповання Суми є, і він приступив до виконання обов'язків наприкінці минулого тижня. Його офіцери, його команда присутня, і вони приступили до виконання обов'язків.
Тарас Савченко підтверджує, що останніми днями обстріли території прикордонних громад Сумщини посилились, але говорить, ознак підготовки бойових підрозділів ворога до повторного російського вторгнення на Сумщину наразі немає.
Станом на сьогодні ніяких додаткових ударних угрупувань не виявлено, як на кордоні з Сумською областю. Як говорять військові, щоб сформувати такі угрупування, потрібно не менше там півтори-двох тижнів, тому вони не можуть раптово з'явитись у нас на кордоні. Відповідно, немає підстав саме там сьогодні, завтра, там найближчі дні до якоїсь додаткової там паніки. Так, обстріли тривають постійно. Насправді кілька останніх днів вони посилились. Це, можливо, пов'язано з активізацією так само наступальних дній, дій на Донецькому напрямку. Ситуація контрольована, підрозділи на території Сумської області виконують визначені завдання по обороні і захисту кордону.
Новини С Т С.